Я ведуча трансформаційної нумерологічної гри та в ній багато підказок від роду. Порадьте, будь ласка, колоду, яка допоможе збагатити мою трансформаційну гру. Я навчаюсь на психолога. Допоможіть, будь ласка, обрати мою першу колоду метафоричних карт. Потрібна колода для роботи з жінками. Порадьте, будь ласка. А які у вас є чоловічі колоди? А я хочу колоду, щоб була ресурсною, метафоричною і сюжетною. Хочу колоду метафоричних карт, яка би була і універсальною, і при цьому трансформаційною. Доброго дня! А чи є у вас колоди, які відповідають на питання чому? І це тільки декілька прикладів запитів, які ми отримуємо щодня. Вітаю! Я Анна Ірмашева, і на цьому каналі я не буду робити розкладів карт, бо працюємо тільки з метафоричними. І я не буду навчати вас працювати з метафоричними картами, бо впевнена, що на цьому каналі буде цікаво тим, хто вже працює, навчається або бажає почати роботу з цим інструментом. Також я не навчу вас бути ведучою трансформаційної гри, але я надам вам максимально корисну інформацію для того, щоб ви свідомо змогли обрати свою трансформаційну гру. Сьогодні про метафоричні асоціативні карти, а саме, як їх обрати. І для того, щоб піти далі, я пропоную звірити поняття. Метафоричні асоціативні карти, надалі я буду говорити абревіатуру МАК, це проєктивний метод в психологічній та коучинговій практиці, який допомагає м'яко, екологічно та невимушено зазирнути в підсвідомість людини і отримати ті відповіді, які потрібно для вашого клієнта. Як вже зрозуміло, вони працюють в двох паралелях – це метафора і асоціація. Наприклад, коли я кажу слово парасолька, в багатьох з вас виникають такі асоціації, як гумові чоботи, дощ, калюжі, осінь. А ось якщо я кажу людина як бджілка, то всім зрозуміло, що це дуже працьовита людина. Так з чого ж почати розуміння, яку саме колоду для себе обирати? А щоб у вас склалася загальна картина, давайте спочатку розберемо загальні поняття. По-перше, є колоди базові і авторські. Базові колоди були створені і представлені світові німецьким видавництвом ОКАРТ. До них належать такі колоди, як Ох, Морена, Хобітат, Танду, Коугу.
Всі інші є авторськими колодами. Авторські – це колоди, створені практикуючими експертами під свої завдання і запити клієнтів. До речі, Україна найбагатша на авторські метафоричні карти. Наступний розподіл – це універсальні і тематичні. Універсальну колоду ви можете використовувати в будь-якому напрямку та темі. А ось тематичні вже вузько спрямовані. Це, наприклад, робота з родом, відношення, кризові, страхи, робота з образами, робота з підлітками та інше. Далі спрямованість та категорії: ресурсні, сюжетні, предметні, коучингові, портретні, абстрактні та вузько спеціалізовані. Якщо ви вже придбали свою ресурсну універсальну колоду, я би радила вам додати в свій арсенал коучингову, абстрактну та портретну колоди. Далі спрямованість. Дитячі, підліткові, для роботи тільки з дорослими, для роботи з жінками, з чоловіками, з бізнесменами тощо. Список тематичних колод доволі широкий, тож я зараз зачитаю, як ми на своєму сайті розподілили. Ресурсні, родові, мандали, фінансові, сексуальність, страхи, коучингові, самоналаштування, образи, чоловічі, жіночі, оракульні, кризові, тотемні, емоції, відносини, робота з внутрішньою дитиною, казкотерапія, лялькотерапія, самосаботаж, родові, діти, підлітки, астрологічні, нумерологічні, тарологічні, психосоматика і саморозвиток. Всі перелічені поділи можуть бути поєднані між собою в залежності від того, яке завдання стоїть перед колодою. Зазвичай, коли клієнти просять допомогти з вибором колоди, ми задаємо їм кілька питань. З якою метою ви придбаєте колоду? З якими запитами ви працюєте? Хто ваші клієнти і яке виконання вам подобається? Важливо, щоб колода подобалась і був особистий відгук, бо саме вам з нею працювати. Відповіді на ці питання допомагають звузити першу пропозицію з 500 колод і найменувань, які є на сайті, до, наприклад, 10, від яких ми можемо відштовхнутися. Початківцям ми рекомендуємо обирати таке поєднання, як ресурсно, універсальне, сюжетне. Таким чином, одна колода з такими критеріями допоможе вам зробити оптимальну покупку і перші кроки в роботі з метафоричними картами. Також початківці полюбляють придбати текстові колоди. Вважається, що з ними легше працювати.
Але, на мій погляд, це оманливо, бо коли ви працюєте з текстом, включається раціональне і вже складніше працювати з підсвідомістю. Тому ми радимо придбати такі колоди, в яких з одного боку є зображення, а з другого текстова частина. Таким чином, ви починаєте працювати з зображенням, ви поглинаєтесь, а вже текстовою частиною ви можете або поглибитись ще більше, або вийти в ресурсний стан. Якщо ви практикуючий експерт, вам хочеться чогось новенького, але складно визначитись, подивіться на колоди в тих напрямках, в яких ви найчастіше працюєте або плануєте працювати. Коли ви обираєте колоду в інтернет-магазині, уважно придивіться на зображення, які там представлені. Наскільки картинки метафоричні, наскільки зображення вас включають, резонують. Бажано, щоб на кожну картинку у вас виникало щонайменше 5, 6, а краще більше метафор або асоціацій під різні запити. Тоді ця колода ваша. Визначтеся, якої якості МАК ви бажаєте, які повинні бути характеристики. Зверніть увагу на кількість карт, розмір карт, форму карт, форму кутів, заокруглені або гострі, ламіновані, неламіновані, якість друку яскрава або приглушені тони, яке пакування. До речі, якщо вам дуже подобається колода, але не подобається пакування або воно дуже хрупке, ви завжди можете обрати в нашому магазині мішечок. Це буде і красиво, і зручно. Далі бюджет. Це дуже важливий момент, який я завжди роз'яснюю клієнтам. Вартість авторських колод дуже різняться. На собівартість утворення впливають такі показники, як послуги художника або фотографа, якість друку, кількість тиражу, форма і розмір карток, яке пакування і навіть, щоб ви розуміли, самооцінка автора. По можливості подивіться відеоогляд колоди. Іноді дивишся на фотографії і здається, що вона тобі подобається, а коли отримаєш, йде розчарування і не хочеться працювати з нею. Тому навіть якщо у продавця немає професійного відео, попросіть, щоб вам зняли на телефон. Повірте, все, що потрібно, ви побачите.
Моєю класифікацією, ставте лайки, дизлайки, жміть на колокольчик, підписуйтесь. І якщо Якщо вам дуже сподобалась якась колода в нашому магазині, але ви не знаєте або не можете прийняти рішення, пишіть в коментарях, і я обов'язково зніму на неї відеоогляд.